Люди, які півжиття проводять свого в депресіях, в страхах, в залежностях, в розчаруваннях, в обідах, в нелюбові, непрощенні, в конфліктах, в страхах і так далі. І потім, коли вони приходять до Ісуса Христа, реально приймають Ісуса в своє серце і пізнають Бога, вони отримають від цього всього звільнення. Хіба це не чудо? Хіба це не благодать Божа? І хіба не для цього прийшов Ісус Христос, щоб ми були в свободі, щоб ми жили в свободі? У нас є пастир в церкві, і його життя – це просто чудо для інших людей. Тому що він до того, як пізнав істинного Ісуса Христа і прийняв істинну віру святих апостолів, він був непередбачуваною людиною на конфлікт. Він був дуже вспильчивий, і всі не знали, що від нього очікувати. Але ця людина вже була віруюча. Він вже ходив по різних церквах, він шукав істину разом з дружиною, але він все рівно залишався з таким характером, таким конфліктним характером, і нічого не могло його змінити. І тепер, коли люди його бачать, вони кажуть, це просто чудо у твоє життя. А він дякує пасторам Станіславу Юлії Салтаненко за оці такі його зміни, тому що це їхня любов, це їхнє терпіння, і до нього це їхня жертва допомогла людині вибратися з такого конкретного болота. І алкогольна залежність, і багато всього в нього було. Але тепер він пастир, він приклад для багатьох людей. Хіба це не чудо? Це і є християнство, коли люди жертвують своїм життям, своїми якимись інтересами, вони жертвують заради того, щоб допомагати іншим налагоджувати їхнє життя. Я розумію, що таку саму жертву зробив Ісус Христос для кожного з нас. І для того Він і прийшов на цю землю, щоб кожен мав життя і мав життя з надлишком. І тільки прийшовши до істинної церкви, де реально є правильне вчення, де реально є Слово Боже, ми можемо отримати цю свободу. Ми можемо бути в радості, ми можемо бути в любові, ми можемо прощати, ми можемо служити іншим і від цього отримувати щастя. Тому що це Слово Боже, і воно проникає до глибини душі, воно розділяє дух і душу, і воно виявляє всі наші гріхи, всі наші темні сторони. І коли ми приходимо до церкви, ми приходимо додому Божого, ми висповідуємо всі ці гріхи, і ми приймаємо рішення ставати кращими. Ми приймаємо рішення бути дітьми Божими, щоб бути світлом для цього світу, щоб бути прикладом для цього світу, жити по совісті, по честі і по моралі, так як діти Божі. І тоді благодать Божа, вона буде в нашому житті. І тоді ми отримаємо спасіння, ми будемо з Богом. Але якщо ми тут вирішуємо всі наші питання по вигоді, по тому, як ми хочемо, або як ми не хочемо, наприклад, тому що це все наша душа, а я люблю ту, а потім люблю то, а потім хочу то, а потім то, а тому відомщу, а тому відповім, а тому цей. А пастир показує нам, що якщо ми зараз будемо вирішувати отак свої питання, то в вічності ми з тими людьми будемо вічно в аду. Якщо ми не будемо їх освячувати, не будемо їх спасати, не будемо для них прикладом, ми будемо мстити. Ага, ти мені то зробив, я тобі то зроблю. І така помста, гордість, така егоїзм.
Нелюбов, непрощення і так далі. І це приводить нас в ад. Реально, ми можемо бути віруючими людьми хоч все своє життя, але такі поступки, вони приводять нас в ад. І пастир, як духовна людина, він відкриває нам всі ці речі, і багато людей отримують свободу. Так що, якщо ви реально хочете жити в любові, відчути оцю радість, яку дає нам Ісус Христос, бути в благодаті Божій і спадкувати життя вічне з Богом, тоді підписуйтеся на канали Салтаненко, там дуже багато цікавих, корисних відео для кожної людини.